Довіряти — це історія про те, що коли вона бачить, що у вас є певна складність, вона, по-перше, у вас бачить рівну людину, яка спроможна самостійно виконати ту чи іншу дію, самостійно вирішити ту чи іншу справу, і в той же час ви маєте чітко їй сказати: допоможи мені в тому, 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 тому питанню, і вона вам допомагає. Вона не нав'язує свою точку зору, не нав'язує свою допомогу. Ви можете їй сказати: ні, почекай, не чіпай. Тому що, ось знову ж таки, якщо вам цікава ця тематика, то є, наприклад, така книжка «Дар страху», де прям конкретно говориться, що ці всі маньяки, гвалтівники, вони прям нав'язувалися такий шарм і нав'язували цю всю допомогу. І, так би мовити, теж там багато таких крючечків було, історія про те, що от дивися, от ті мене там щось там не оцінюють, от вони ось тим жінкам треба тільки гроші, але ж ти не така, і жертва така: ні, я не така, я всяка класна. І ось цей момент.